У мандрівку та поринути у дивовижний тейл-шоу!
Коли зима снігами замітає і ніч холодна землю обійма, Святий Миколай до діток завітає і подарує радість та дива.
Чути кришталевий дзвін. Та з усіх усіх сторін то зима у гості йде, казку людям всім несе. А та казка із дивами, із ялинками, вогнями, незвичайними дарами, новорічними піснями.
Нехай ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Поряд чаклунка снігова, а з нею її помічники. Злий чарівник та льодяні військовики.
Вийшло! Вийшло! Моє дзеркало готове! Який же я молодець!
Сподіваюся, мій наказ виконано.
Так, ваше величносте, Святий Миколай в скляному домі, зачинений на величезний замок, і він не зможе завадити вашим намірам.
Добре. Дуже добре. Далі.
А це, так сказати, ексклюзивчик.
Дзеркало. Ексклюзивчик.
Так, ваше снігове величносте, це не просте дзеркало. Кожен, хто в нього подивиться, стане злим та черствим, ваша величність. Заметі, мети, мети, ці уламки скла неси. Попадайте в очі людей, попадайте в очі дітей. Холоньте душі, холоньте серця, хай згине навіки любов, доброта.
Летіть по світу уламки скла, хай плачуть діти, хай світ рида, добро хай згине і радість теж, світ підкориться мені без меж, хай холоднеча огорне всіх, хай згине щастя та щезне сміх, хай охолонуть людські серця, так хоче чаклунка, красуня снігова.
Всіх? Як же бути, як же бути? Як заподіяти біді? Та це любий малюк знає. Треба Герду звати Скаєм. Друзі, допоможіть нам! Давайте голосно покличемо Герду. Три, чотири. Гердо, Гердо, Гердо. А тепер Кая. Три, чотири. Каю, Каю, Каю!
Привіт! Мої вітання! Всім найкращі побажання! Чули ми про цю біду? Про чаклунку снігову! Щоб чаклунку нам здолати, Святого Миколая врятувати! Треба нам всім згуртуватись! І з сусідами обнятись! Повторюйте за нами! Всі обіймаємо сусіда справа!
Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила. Покрутили. Молодці. Дуже добре. Молодці. Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім.
Прийшла зима. Прийшла зима. Зимова ніч огорнула крилом усе навкруги. А в квітнику феї квітів ростуть прекрасні квітки. Вона щодня зігріває, як мати, всі квіти теплом. Вона щодня зігріває, як мати, всі квіти добром. Прийшла зима. Прийшла зима. Прийшла зима. Прийшла зима. А скоро, скоро до феї прийде святий Миколай. Всім принесе подаруночки він, як зазвичай. І танцювати з ним будуть усі, усі квіточки.
Розкажуть віршики і заспівають веселі пісні. Прийшла зима, прийшла зима, прийшла зима, прийшла зима. Всіх з Миколаєм вітаємо, здоров'я, щастя бажаємо. Будьте веселі, ви усі, будьте красиві, як зірки. Прийшла зима, прийшла зима.
Як там наш бранець?
Читає
Читає?
свою пошту.
Яку пошту?
Бачите, ваша снігова величносте, Святому Миколаю пишуть діти, що вони добре поводилися цілий рік і просять покласти під подушку подаруночок.
Це що значить? Твоє дзеркало не спрацювало?
Як сказати, як сказати? Я сам неодноразово бачив, як один хлопчик підставив підніжку іншому, а одна дівчинка не слухалася своєї бабусі. І скільки таких історій!
Добре, дуже добре. Це що таке? Дивись, наші давні знайомі.
Кай та Герда! Навіщо?
Щоб звільнити святого Миколая. Але їм цього не вдасться. Всім готуватися до бою!
Всім готуватися до бою!
Кухарі, веселі кухарі, готуємо для вас ми з ночі до зорі. Тортики, а ще кренделики, а ще смачнесенькі і сиром пироги. Дуже рано ми встаємо, зубки швиденько чистимо, ковпаки одягаємо, готувати розпочинаємо.
Щоб були здоровими всі, не відходимо від печі, варимо і шкваримо, здоров'я всім бажаємо. Кухарі, веселі кухарі, готуємо для вас, ми з ночі до зорі. Тортики, а ще кренделики, а ще смачнесенькі і сиром пироги. Коли відпочиваємо, танцюємо, співаємо, танцями, піснями, усіх, усіх вітаємо, а потім стаємо знов до плити, нас від плити вже не відтягти, варимо і шкваримо, здоров'я всім бажаємо. Кухарі, веселі кухарі, готуємо для вас, ми з ночі до зорі. Тортики, а ще кренделики, а ще смачнесенькі і сиром пироги.
Який аромат! Які запахи! Що в нас сьогодні на вечерю?
Омлет, ваше величносте.
Омлет? А я хочу котлет.
Це дуже шкідливо, любий, тому не заперечуй. А ви що стоїте? У вас що, роботи немає? До речі, а ти пам'ятаєш, що сьогодні за день?
День омлету?
Ні, любий, ні. Рівно три роки тому, ну...
Були котлети.
Ні, любий, ні. Ми познайомились з Гердою. Пам'ятаєш, до нас було прийшла дівчинка, яка шукала Кая. А ми ще тоді були з тобою принцем та принцесою. Як давно це було?
Ей! Ну досить спати! Вже сонце зійшло! Кому кажу? Підйом! Ну що? Слухайте мою команду. Посміхнутись! Новий день настав! Три, два, один!
Навчались в школах, коли не виходили зі сторіс у інсті, а тепер ми в лісі мерзнемо, щоб зігрітись, людей грабуємо. Коли гроші є, признавайтесь, давайте гаманці і не цурайтесь, також золото, сповідайтесь нам. Швиденько всі, руки вгору, бо буде вам бабло, за непокору здавайтеся в полон, а хто не хоче, буде вам біда. Правду вам ми зараз скажемо, квітних гроші ми не беремо, а товстосумам тут не пройти, бо на варті розбійники. Коли гроші є, признавайтесь, давайте гаманці і не цурайтесь, також золото, сповідайтесь нам. Швиденько всі, руки вгору, бо буде вам бабло, за непокору здавайтеся в полон, а хто не хоче, буде вам біда.
Тихо, чуєте?
Тупіт копит!
І щось поблискує між дерев.
Це карета! Золота карета!
Мабуть, сам король до нас в гості завітав. Оце так вдача! Тож слухайте мій наказ. Карету зупинити. Слуг відпустити. Короля привести до мене. Зрозуміло?
В мій палац. Як ви посміли порушити мій спокій? За це ви будете суворо покарані. Я вас всіх перетворю на своїх льодяних воїнів. А святого Миколая і його подарунків вам більше ніколи не бачити.
Якщо ми самі не зможемо вас здолати і визволити Святого Миколая, то в нас ось скільки помічників. Фея квітів та ваші чудові квіточки. Ви де? Королева та жителі королівства. Ви де?
Ми тут.
І вас, дорогих наших глядачів, ми теж просимо про допомогу.
Допомогу. А давайте всі разом поплескаємо в долоні.
Ми так не домовлялися. Досить!
А тепер разом потупаємо ніжками.
Не треба! Прошу припинити цей гамір!
А тепер всі наберемо повні легені повітря і здуємо снігову чаклунку.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ви перетворили мене на сніг!
Дивіться, до нас йде Святий Миколай!
Вітаю усіх вас, шановні дорослі та діти. Добро перемогло зло, як же мені не радіти. Бажаю, щоб радість та мир були в кожній оселі, щоб всі люди були щасливі й веселі, щоб сліз не було, не було біди, щоб у злагоді ви між собою жили. Друзі, а ви мене чекали? А хто мене чекав більше? Хлопчики чи дівчатка? А, зараз перевіримо. Якщо я скажу хлопчики, що сили плескають долоні хлопчики. А якщо я скажу дівчатка, то що сили плескають долоні дівчатка. Тож, один, два, три, почали! Хлопчики! А тепер хлопчики! Ну, а зараз дівчатка! А тепер дівчатка! А тепер всі разом!
Підіймаємось усі!
Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, кому святий Миколай на святий час помагай, Миколає. Є! Ой, хто, хто, спішить воїн води, до води, на землі і в морі, все порадощі на паспів не дає шуміти поспів. Миколай, танцюй давай!
І всі разом! Гучніше! Вас вітає студія! Студія! Студія!